Ну, було в 93-й бригаді, я в 14-му році воював. Ось. І якось я зранку просипаюся, розпалазі, вилажу з-під спальника, того, що кричить комдив. Виходьте, щось розгружай, щось там то, помагать. Я так одним глазом на вход дивлюсь, кажу, хто понял жизнь, работу бросив. Розвернувся і далі. Він стоїть, тьфу, безполезний. І всі 3 роки в мене було, що називали мене безполезним. Ну, тоді вже в 17-му році я вернувся на гражданське життя, пішов працювати назад до шахти. І повномасштабну війну вже мене прозвали бесом. Бесом того, що трошки в мене було багато ненависті до ворога. Це можна сказати, що скорочено від безполезний. Так. Я дивився по новостям, що хлопці вже воюють, ТРО воює, вже колони розбивають ворога. Ну і я перевівся в 108-му бригаду, в бойову бригаду Павлограда. І ми на другий місяць війни вже вийшли на передову під Велику Новосілку. Ось. Там я був розвідником, кулеметником, я числився на посаді, але я був в стрілецькій роті, тому що не штат був ще бійців у нас, і досвіду такого не було, щоб розвідку проводити якусь масштабну. І, ну, були, в общем, всі в піхоті. Так. Після цього десь місяця через два ми прийняли, да, там же під Велика Новосілка я прийняв перший бій, стрілковий контакт у нас був. От, у нас загинув, на жаль, ротний Тарасов, хлопчик. От. Ну, бійців, і, звісно ж, моральний стан трошечки ослаб. Ну, це все як починалося, це все ще було важко для всіх. Ну і після цього ніхто не здався, ніхто не панік, всі зібралися, всі вже поняли, що тільки вперед, ні кроку назад. І відбувся тоді обстріл села. Дуже потужний обстріл села, нас лупили зі всього. Я отримав ранення від града. От. Я без свідомості лежав більше 2 годин, мабуть. У камишах у ставку. Мене хлопці евакуювали, вивезли до евака на Покровку, це Дніпропетровська область. І після першого поранення я попав інструктором до 179-го резервного батальйону. От. Я був інструктором по вогневій підготовці, так як я цю справу ще полюбляв до війни, ну, я зброю дуже полюбляю стрілецьку. Ось. Ну, пройшло десь півгода, я реабілітувався трошечки вже по фізиці, я зрозумів, що ще можу. І я перевівся в бойову 109-ту бригаду.
Я взагалі по житті люблю, коли мене слухають, коли свою, я завжди нав'язую свою думку, щоб, ну, тому що я в собі завжди був уверений. Якось у мене і в шахті я був звеньєвим, і бригадіром навіть був, замістителем бригадіра. Тобто у мене в підчиненні люди були, і мені це подобається. Але ж все одно душа рветься туди, до хлопців, да, щоб, ну, не вистачає вже. Цього не вистачає, дуже важко без цього. Щоб... Зараз на даний момент я головний сержант батальйону. Це посада, як кажуть, права рука командира батальйону. Тобто я відповідаю за морально-психологічний стан особового складу, за їхню бойову підготовку, за їхній вигляд, за їхню дисципліну, за все, як вони виходять, інструктую, за все озброєння в батальйоні я відповідаю, в якому воно стані. Ось, за всю техніку, яка знаходиться в батальйоні. Ну, довольно таки цікава посада. Хлопці прислухаються, але особового складу, на жаль, зараз не вистачає. Не вистачає працювати з хлопцями, якими виходять, допустимо, от у мене задача сама основна – працювати з хлопцями постійно, їх нарощувати, їхній бойовий досвід, їхній, ну, як само, ну, от як воно виразиться так правильно,
Типу мотивація чи.
самовдосконалення, можемо сказати. Мені постійно треба самовдосконалювати хлопців, щоб вони щось, ну, вони росли, щоб вони на одному місці не були. А хлопці, які виходять по 10, по 15 днів з нуля, у них троє суток на відпочинок, на постирації, мені за цих троє суток ще треба з ними попрацювати, по такмеду, попрацювати по тактиці, по вогневій, підтягнути щось, обновити, щось це, ну, на жаль, це дуже зараз складно. Ну, прибулі хлопці з других підрозділів, з навчальних центрів, всі проходять нашу підготовку нашого батальйону. У нас є свій полігон, у нас є свої інструктора, у нас є свої полоси препятствий. Достатньо є систем протидії ворожим БПЛА. Це саме перше на даний час, тому що війна дронів, як кажуть, у нас зараз, тому на цей акцент робимо саме більше. Так, да, в 2014 році ніж мінометних обстрілів та артилерійських, я більше толком нічого не побачив за 3 роки. А зараз це, звісно, ракети, авіація, ці шахеди, ці ракети, які йдуть ниже радарів, їх неможливо не збити нічим. Ці БПЛА, опять же, ці FPV, це дуже, да, дуже змінилося. Ну, набагато важче. Тепер вже піхота не працює, працює вже джойстики, як кажуть у нас. Оце от по телевізору ми дивимося, там, от, а вони там лізуть, як барани, ми їх шинкуємо. А якою ціною ми і це робимо? Ну, хто подивиться, які в нас втрати.
І, звісно, змінюємося. Звісно, змінюємося. Хлопців зараз досвіду стільки, що, ну, порівняти на початку і зараз, ну, небо і земля, звісно. Що розказати за це дуже довго можна розказувати, тому що, ну, всі пройшли і заграничні підготовки, і наші підготовки. Зараз у нас в навчальних центрах і оборудовання ж, естественно, все помінялось. У нас найкраще розвиваються це безпілотні системи і, мабуть, артилерія. Артилерія, тому що вже хлопці навчилися бити точно, бити краще, тільки якби трошечки більше б нам би снарядів. <laughs> І все. Хлопці молодці, працюють. У нас зараз великий пріоритет – це на мінометну батарею та на БПЛА. Ми держимо, прикриваємо піхоту і багато позицій ми держимо благодаря їм. Працювати треба над тим, що у нас нема, в основному це бронетехніки. Не вистачає бронетехніки і екіпажів. На них екіпажі, тому що це дуже велика відповідальність, це велика робота. І таких людей, на жаль, зараз дуже мало, які будуть і вести цю машину, і непонятно в якій ситуації зможе вивести хлопців назад. От над цим треба попрацювати, трошки зробити акцент на цьому, тому що зараз дуже багато, як скажемо, підари застосовують дистанційне мінування підходів до наших позицій. І дуже нам відрізають логістику. Тобто ми не можемо підвести хлопців ні БК, ні продовольства, не зробити якусь ротацію, тому що все засипано цими ліпістками, ПТМ-ками, це противотанкові міни саморобні, які працюють на магніт. Тобто під'їжджає любий транспорт наш, там, наші елічки нещасні, наші ніви, і вона за 40 сантиметрів срабатує, тобто навіть на неї наїжджати не треба. Ось, тому краще всього, щоб це була броня. Коли броня по неї проїде, і особовий склад буде цілий, і є можливість добратися до позиції, замінити хлопців або евакуювати пораненого. Нас було 30 чоловік, зібрали ми з батальйону на підсилення 47-ї бригади, це Авдіївське направлення, направління було село Степове. Ось. Наша задача була закріпитися, поміняти хлопців, зротувати хлопців, закріпитися і держати оборону, не пропустити сил противника на наші позиції. І всі 3 дня ми сиділи під мінометним обстрілом, підари лізли, блядь, ми били їх як в тірі, вообще без всякого даже задумства, що там буде сниться. Там, що. Ми їх били на 30-40 метрів. І ложили з таким ентузіазмом, з таким азартом. І коли парадійки почули, що на вас іде броня, Ми трошечки задумалися, що ж ми будемо робити далі. У нас було чим її відбити, цю броню, ну ми її прождали ще, ну, я вам не скажу, ну більше суток ми її прождали. Ми на неї трошечки спланували, не буду розказувати все як, ну ми спланували на неї охоту. Ось. І так, через сутки вийшла на нас беха, на ній було це около 8 чоловік. 8 підарів було, хлопці з лівого флангу влупили беху в бочину. Ну, а ці зайці перед нами, ну, метрів, так щоб, ну, ось метрів 15, представте, з укриття. І коли последнього вже, як чую, кричать, що все, хлопці, блядь, мінус, хорош стрілять, бо там вже такий фарш був, блядь. Все, <laughs> я вийшов, кажу, блядь, хлопці, тільки не мародьорте, нахуй. Хай воно, каже, тут, сука, все згніє, блядь, кажу, не беріть, кажу, трофеї, блядь. Ось, і тоді після цього мені от це було в 24-му році, і за 2 года мені казали, що я от все, що я хотів, я от це все получив. От мені хотілося от його побачити в глаза, цього ворога, і знищити. Просто знищити, нам це вдалося. Ми достояли, відстояли цю позицію, ми вийшли, всі цілі були, ну, не вважаю того, там, легкі контузії, всі цілі були. Ну, наш план якось удався, і мені це дуже сподобалося. І я був старшої групи, хлопців я всіх вивів. На жаль, ми втратили, вже потім вони втратили все одно ці позиції. Ну, коли ми стояли, ми свої видержали, ми свої відпрацювали. Тобто ТРО не опозорилась, як кажуть, перед ЗСУ ні разу вообще. В общем, от така з одних історій. Але їх багато, ну, всі розказувати це.
Це довго, це треба.
Це і важко, і важко, і довго, тому що в других історіях я, от, допустим, потеряв брата в Архангельському. Ось, у мене брат, паралельно я в 104-му батальйоні, у мене брат двоюродний був у розвідці 109-го батальйону. У них була задача розвідки, тож вийти на село Архангельське, закріпитися і не дати ворогу пройти. Ну, на жаль, був прорив, і мій брат числиться як безвісти зник. Але я знаю, що він там загинув, вже пройшов майже рік. Ось, і на даний момент в мене мотивація ні кроку назад, тільки вперед. Я хочу ще за брата трошки помститися. І за свій дім. Якось так.
Хочу порадити просто подумати дуже добре, подумати. І якщо у людей ще залишилась крапелька якогось патріотизму, вони повинні розуміти, що нам теж важко. Ми четвертий рік уже тут. Ми не бачимо ні сімей, ні дітей своїх. Нормально ми не можемо вже, просто ми виїжджаємо навіть якось там, відпустку нам дають якусь, ми не можемо нормально серед людей, тому що нам вже це дико, ми теж хочемо додому. Хочу порадити, щоб долучалися, допомагали, тому що треба хлопців міняти, треба якось бути командою, бути одною єдиною страною, країною, можемо так сказати. Ну, я трошечки суржиком буду казати, але ну, якось так.